Вітаю! Я Ольга Євланова, і сьогодні ми поговоримо про виснаженість. В рамках проєкту «Ми є» ми запрошуємо вас підписатись на наш телеграм-канал. Можна посилання під відео. І чому я про це говорю? Тому що хочеться сьогодні попіклуватись про кожного з нас і дати практичні завдання, і ми можемо з вами з цим продовжити працювати в каналі. Це буде в наступну суботу, там буде ця практика. Пропоную взяти листочки і папірець і ручку. Чому? Тому що у кожного вигорання і виснаження стається зараз по-своєму. І, можливо, ви помітили, коли зараз чимось ділишся або звертаєш на щось добре увагу, то трошки з таким напруженням дивишся на інших, якщо ділишся, тому що не знаєш, а наскільки кому буде нормально те, що я помітив, помітила, чи чим я хочу поділитись. Тому що ми всі зараз дуже сил, сильно вразливі. І ця вразливість, вона через те, що у кожного свій шлях виснаження зараз відбувається. І коли ми вже точно з вами знаємо, що життя – це біль, то ми можемо не помітити, що страждання ми обираємо, тому що ми не сприймаємо досі, що життя – це біль. Нещодавно у мене з чоловіком, який захищає нас і без ротації вже вісім місяців, без відпустки, без вихідних, і я його не бачу і не можу відчути його тепло, те, що мене дуже вже потрібно, то коли ми говорили по телефону, я сказала таку фразу: «Любий, ти знаєш, що це може і бути наше таке життя». А ми чекали відпустки, чекали ротації, колись ми чекали те, що два-три тижні і ми переборемо, захистимося, і далі хтось, можливо, розумний з наших сусідів займеться своєю країною, а ми будемо далі відбудовувати свою. Такого не сталося. Чому? Тому що всі люди, банальна фраза, різні, і оця різність, вона підсвічується в, в часи криз. Те, що ми зараз переживаємо, це найбільша трагедія, що могло придумати людство. На жаль, воно це придумало і досі не знайшло розумного і діючого, а, а, діючих підхідів, підхідів, які дають можливість зростати під час того, коли не всі люди мають сили розвиватися, переживати дитячі травми, вбудовуючи їх в свій досвід і ставати здоровими дорослими людьми, які несуть відповідальність за свою незадоволену самоцінність, за своє, на жаль, таке захисну реакцію, як нападати на інших для того, щоб відчути свою якусь впливовість на світ, на людей, на іншу людину. І а, визнати цю нашу реальність, в якій біль, життя – це біль, це частина нашої реальності зараз, і те, що ми терпимо і намагаємось відкласти наші обійми, наші теплі слова до реальної зустрічі, це тоді посилює наше страждання. І що відбулося під час цієї розмови? Коли я поділилась з чоловіком, не перекладаючи на нього відповідальність за те, що мені його не вистачає, і не роблячи вигляд, що мені так жити добре, а мені не добре, тоді між нами відбулася щира, близька розмова, близька в емоціях. Я для нього жива реальна людина, яка переживає, думає, відчуває і ділиться цим. І він зміг мені поугукати і сказати, поспівчувати, так, це важко, але я також бунтую проти того, що ми будемо так жити, і мені також не ок з цим. Коли ми побули з цим, тоді ми далі продовжили, як всі ми, ми продовжимо, але можемо не усвідомлювати, що коли в нас болить, життя – це біль, то ми можемо замість того, щоб бути в стражданні, якщо ми навіть не вибирали це, не обирали, але ми страждаємо і не піклуємось про себе, тому що в нас не виходить так, як ми хочемо, тоді ми обираємо страждання. А нам потрібно, коли ми визнаємо, що в нас багато болю, в нас є біль, у нас є реальні страждання, яких неможливо уникнути, тому що ми живі люди в цій реальності, тоді ми починаємо робити ті кроки, які зараз надважливі, але вони дуже прості, і вони не дають такого результату, який ми з вами очікуємо і могли ще досі пам'ятати про те, як в мирний час, коли навіть у нас тільки зона АТО була, ми могли відновлюватись, тому що в нас була безпека. Коли навіть люди виїхали, наприклад, дружина виїхала, а чоловік захищає, чи буває навпаки, дружина захищає нас, то що відбувається? Нам потрібно, коли ми слідкуємо за тим, а де там іде наступ, а як він, вона там, а що відбувається, а тут над нами ракети-шахеди, а хтось знає, що він, якщо виїхав, що ракети-шахеди над його рідними, близькими, друзями і над коханою людиною, тоді нам потрібно визнавати, що я на це вкладаю свою увагу, свої сили, але де я беру ці сили? Оці прості речі. Сон, їжа, Щось хороше, щось естетичне, щось красиве. Це і є ті маленькі ресурси, які дають нам можливість жити попри все, обираючи життя поруч з боль, з болем, який у нас є частиною завжди нашого життя, але в мирний час у нас більше простору для того, щоб вчасно переживати. А зараз іде одне за одним, як тільки я зранку прокидаюсь, хоча і вночі прокидалась із-за того, що через те, що в нас повітряні тривоги, працює П П О, літають шахеди, то а, я знаю, що як би я не відкрила новини, я бачу багато болю. Від ме-, від цього мені погано. В той же час я йду зранку, одягаю саме той домашній халат, який мені приємний. Той, який колись я думала, що ну він же ж нормальний, потрібно його носити, бо він хороший. Те, що він мені не подобається, ну це не проблема. Зараз це для мене проблема. І я обираю замість того саме той, що я е, люблю. Я роблю саме ту каву, яку я люблю. Я беру красиву чашку, ставлю її на стіл і купила в неділю собі квіти. Ці маленькі хризантемки фіолетові, вони дають мені можливість відчути, трошечки зігріти серце для себе, сама. Погладила пчоліка, взяла його з собою сьогодні на нашу е, зйомку зараз. І коли ми говоримо про те, що це не важлива деталька, зараз це важлива деталька, тому що наш організм, він переживає навантаження таке, де постійно в нас є напруга, постійно щось, що нам не подобається, болить. А ще є для рівноваги те, а що подобається малюсіньке. Нашому мозку, йому не настільки важливо об'єм, якщо це не загроза життю, а можливо, щоб було. І оці маленькі галочки, що е, от ми сьогодні сіли і поставили цього оленя на стіл. Я сіла так, тут не видно, але у мене гарна така прикраса, яку я е, люблю і вже більше року її ношу, і мені відчуття таке, що в мене наче плечі розправляються. Маленькі деталі, вони дають можливість нашому організму захват серотоніну робити. Це той нейромедіатор, який дає можливість нам бути варіативними і виходити з тунельного мислення, коли в нас болить. Страждання – це концентрація на одному і невизнання того, що є малюсінькі кроки назустріч собі в бік від цього страждання, не нівелюючи його, не намагаючись стати раптом щасливим, щасливою, а оці маленькі кроки для себе. І їх багато навіть в їжі. Можливо, ви помітили, що є щось, що викликає у вас малюсіньку радість. Наприклад, Я люблю яблука і е, чорниці. І зараз їх вже нема, але є яблука. Коли я їх запікаю, то тоді стає так затишно, начебто мама про мене потурбувалася. Я це роблю для себе, і я знаю, що цей смак, він мене повертає в якусь таку відчуття турботи, і це мій смак з дитинства. У вас є свій списочок того, що ви любите, що вам додає малюсінької радості. Що я пропоную зараз зробити? Візьміть папірець, ручку, можливо, ви вже приготували, як я просила на початку, і пропишіть свій день, стандартний день, що ви робите зранку і до того, як ви лягаєте спати. От просто кожних п'ятнадцять хвилин. Що я тут роблю, що я тут роблю. Наприклад, я прокидаюсь зазвичай або о сьомій тридцять, або о восьмій. А, я прокидаюсь, що я далі роблю, які в мене кроки. Іду в ванну кімнату, п'ю водичку, далі я годую пчоліка, прибираю і ага, і оці от покроково всі дії пропишіть, будь ласка, поставте на паузу наше відео і пропишіть зранку до самого пізнього, коли ви лягаєте спати, як ви лягаєте спати. Я думаю, що ви вже це зробили. Тепер напроти кожної дії поставте плюсик, якщо ця дія приносить вам задоволення, хоч малюсіньке. І мінусик, якщо вас це тригерить, якщо вам не подобається те, що ви цим займаєтесь. І мінусик-плюсик, якщо це ну, більш-менш, або буває то так, то так, така справа, яка ну, по-різному, в різні дні. Поставте на паузу і зробіть це. Я думаю, що ви вже це зробили. І тепер, коли ми бачимо свій день, проаналізуйте, подивіться на нього, а як я живу. І там, де у вас є мінус-плюсик, то подумайте, а що може допомогти мені в кожному дні, щоб це був більше плюсик, ніж мінусик. Що я можу там робити? Наприклад, мінус-плюс у мене це миття посуду. І е, коли в мене це може бути плюсик, це коли е, я мию одну тарілку або чашку, бо в мене небагато посуду. Коли А це в мене мінус, це коли у нас немає електрики і не працює посудомийка. В той же час я знаю, що це плюсик, бо є посудомийка і я туди ставлю. Мити в посудомийці навіть дві тарілки. Я можу собі е, про себе так попіклуватися. Для мене це зараз, навіть коли я проговорю, це відкриття. Угу. Можна в посудомийці, правда, тому що я накопичую, а в мене не так багато, а, я не так часто вдома багато їм, взагалі не дуже багато, взагалі майже не їм. І можна дві тарілки мити в посудомийці. Окей, я собі цю шпаргалку зробила. А там, де в мене мінус-мінус, наприклад, коли, а зараз вже осінь і доволі прохолодно в нас стає, коли на вулиці дощ, іти в офіс. І я в офісі веду прийоми, групи, сьогодні такий день, я до десяти вечора. І а що може бути як плюсик? Що з цього мінуса, що може зробити хоч маленький плюсик? Це те, що я одягаю зручну одежу. В мене є не тільки ця одежа, а ще такий жилет, який відстягується від курточки, я можу в ньому залишитись, тому що поки що прохолодно в офісі, і я можу в цій жилетці бути. І для того, щоб комфортно було дійти, я одягаюсь, в мене є такий набір, де прям зручно-зручно. Угу. Одягати саме зручну одежу там, де мені комфортно і більш-менш так, щоб раділо серце, це гарно, нормально виглядає. Добре. І я тоді не опускаю пчоліка на землю, бо він не любить калюжі, він їх обходить, доволі довго йде, дрожить, і мені тоді легше взяти його на ручки, пронести його за пазухою і біля офісу випустити. Він там і понюхає, і зробить свої справи, і потім помити лапи, зайти в офіс. Ага, як я протурбуюсь про себе, щоб зменшити цей мінусик, а зробити плюсик із нього малюсенький. І оцей плюсик, він мені додається, тому що я думаю, що м- я дихаю ще свіжим повітрям. Попрацюйте над своїм списком і як підказка, естетика, малюсенька красота. Ми можемо просто поїсти з кастрюлі, а ми можемо, і я пропоную саме на це звертати увагу, тому що ці деталі, вони наповнюють наше життя турботою про себе, а вона нам дуже зараз потрібна. Покласти виделку і ніж, покласти серветку, щоб трошечки було красиво.
І саме смачно. Повертаючись до того, що нам потрібно для того, щоб ми відчували завдяки їжі, це різні смаків. Наприклад, я їм сир і є варення, але воно називається красиво конфітюр. І коли я достаю маленьку баночку конфітюру, а там абрикос з гарчицею, то це цікаво. І знову смаки. Чому смаки? Тому що це сама древня частина нашого мозку, де досі весь час, коли ми переживаємо якийсь новий, особливо смаковий досвід, у нас іде розвиток. Ми робимо якісь відкриття на рівні почуттів. І там йде розвиток на рівні будування, виростання нових зв'язків, нових нейронів. Що ще нам потрібно? Є такий міф, що нам потрібно солодко, солодке для того, щоб відчувати радість. Насправді солодке може бути, але нам дуже потрібен білок. І коли я приходила до лікаря, лікар питав, а я питала, там у мене з організмом все добре чи ні, бо спочатку фізика, в якій живе псих, психіка в нашому тілі, а потім вже логіка, там, де ми логічно підтримуємо своє тіло, знаючи, що нашій психіці зараз важко, бо ми не встигаємо відновлюватись, тоді ми йдемо в те, що можна фізично себе підтримати, і це про те, що нам потрібен білок. І лікар у мене питав, скільки ви яєць їсте на день? Я про це не думала. Я думала, що сніданок не обов'язково потрібно, щоб був з яєць. Або яйця, або м'ясо нам потрібно. І саме м'ясо, я думала, читала колись, що коли майже п'ятдесят років жінці, то там потрібно, щоб була риба. Розбіжності є і у дієтологів-лікарів, і точно вони всі сходяться на тому, що нам білок потрібен кожного дня. Зверніть на це увагу, тому що хліб, бутерброд з маслом і з сирочком – це окей, але нам потрібно, щоб було м'ясо. Попрацювали ми сьогодні. Як підтримувати зв'язок з коханою людиною, яка захищає нас, і вона також виснажена. Коли я дивлюся на чоловіка по відеозв'язку, я відчуваю не тільки його виснаженість, а ще і своє безсилля через те, що в мене немає рішень. А головне, що нам потрібно робити, визнавати, що немає рішень, але я є. Я тут для тебе, і коли тобі щось потрібно, скажи мені про це. Може, я щось придумаю, може, я десь допоможу, а може, я скажу чесно, що я не можу це зробити. І це також як підтримка на рівні того, що ти зі мною в безпеці. Якщо мені дуже важко, то я не буду тебе навантажити і бурчати, або руйнувати своє життя жертвами якимись своїми, а я буду надійною або надійним, і я скажу чесно, турбуючись про себе і про тебе, що я можу. І коли я не можу підтримати чоловіка так, як я хочу, так, як я звикла, то я хіхікаю, кажу йому про те, що, любий, я для тебе підтримую твою кохану людину, себе. Я ходжу на заняття з тренером по танцям балету, розтяжку роблю. І мені дуже важко туди дійти. Я займаюся йогою хоч трошки. Я хоча б раз на тиждень їм якийсь красивий суп. Бо я люблю борщ, суп-пюре. Я дивлюсь цю красиву подачу, я дивлюсь на листя. Я помічаю, що коли я добре сплю вночі і немає обстрілів, мені легше, і я про це говорю тобі. А як ти турбуєшся про мою кохану людину, про того, кого я кохаю сьогодні, як ти потурбувався про себе? Ми як можемо підтримуємо один одних, одного, де замість вимог, замість страху є довіра і валідація, нормалізація того, що зараз нам важко, і це, що попало, не є тим, що зруйнує наше життя. Це частина нашого життя, де ми не будемо робити вигляд, що цього немає, тому що це буде збільшувати страждання наше. І ми не будемо концентруватись тільки на цьому, тому що замість нашого життя, де є біль, буде тільки страждання. А ми будемо жити це життя, не дивлячись на те, що нам дуже хочеться жити інше життя. А ми будемо жити це життя, в якому є біль, намагаючись жити кожного дня хоч трошечки про те, що ми любимо. А я люблю тебе, я знаю, що ти любиш мене. І тому ми тримаємо цей зв'язок, знаючи, що ти в порядку якомусь, ти нормальний такий, який угукає і не так часто може зі мною поговорити, тому що немає зв'язку, немає сил і дуже зайнятий тим, на що буває не вистачає сил. І це про виживання, це про холодно, про те, що йдуть постійні наступи, і тобі потрібно бути мобілізованим, ти не встигаєш відновлювати сили. А я постійно мобілізована, бо для мене важливо знати, як ти там. І мені потрібно жити своє життя, а не поставити його на паузу. І це нелегко. Тому продовжуємо любити, вірити і підтримувати себе для того, щоб були сили на любов до тих, хто нам дорогий, хто захищає нас, і бути тими, хто в тилу захищає наші стосунки і наше життя, в якому є біль.
Бажаю нам всім мати сили на це, помічати дрібниці, які наповнюють наше життя навіть зараз, і не збільшувати страждання, не обирати його, ігноруючи біль, і не тримаючи тільки цей біль перед очима, щоб не жити стражданням. Бажаю нам всім тримати зв'язок. Ставте нам, будь ласочка, лайк, пишіть коментарі, навіть якщо ви будете або вдячні, або є якісь питання, тому що ми бачимо, що не так то й легко в Ютубі піднімаються теми, які пов'язані з тою катастрофою, яку ми переживаємо, переживає людство, яке, на жаль, в мене таке враження, досі намагається ігнорувати цей біль і робити вигляд, що в світі існує безпека, мир і сама по собі людяність. В людяність зараз потрібно вкладатись. Якщо у вас відгукується, підписуйтесь, діліться нашими відео, ми будемо за це вдячні, тому що це для того, щоб в цьому світі була надія на те, що ми будемо людьми розумними, співчутливими і захочеться в цьому світі розслабитись, довіритись і жити поруч з різними людьми. Чого я нам і бажаю. До зустрічі!